На громадських слуханнях пропозицій, що повинно бути замість демонтованого А Т Б, було багато.
Первое, что мне пришло на ум, там должен быть мемориал нашей Небесной Сотни. Карта Украины. На этой карте, откуда пришли эти ребята, где, откуда они пошли на Майдан, вот это их места, и там разместить их э, портреты.
Таке місце, як ріг вулиці Театральної Київської, напроти пам'ятки архітектури костьолу Іоанна із Дуклі, це місце надзвичайно відповідальне. І от ви помітили всі, не маючи архітектурної освіти, якоїсь підготовки, ви помітили, коли знесли цей будинок, відразу відкрилася гарна перспектива на цю пам'ятку архітектури.
На громадські слухання прибув народний депутат України Борислав Розенблат, який підтримує ініціативу житомирян стосовно благоустрою цієї земельної ділянки.
Суддівська система таким чином виглядає, що навіть рішення депутатів міської ради в Дніпропетровську просто зняли, відмінили, і ми сьогодні знову знаходимося в суддівських, як кажуть, перетинах. Але в будь-якому випадку ця земельна ділянка належить нашим городянам, вона буде і буде мати вигляд того, що запропонує наша громадськість.
У нас є ще один вихід з цієї ситуації. Я сподіваюся, що на сесії, яка буде відбуватися десь близько двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, точно ми з'ясуємо, знову буде ставитися питання вже про припинення права користування Т В Ц «Олеся». Тому що тоді, коли питання розглядалось, припиняли П П Т В Ц «Олеся», ну і фактично у них і немає такого права. От, і я думаю, що це поставить, ну, дещо крапку в цьому всьому.
Громадські слухання представники міської влади та архітектори проігнорували. Тому люди висловили пропозицію наступного разу, коли у міській раді прийматимуть рішення стосовно земельної ділянки, депутати повинні голосувати поіменно. Аби громадськість знала, хто з них відстоює інтереси дніпропетровських ділків. Адже наступної сесії вони повторно голосуватимуть за питання вилучення земельної ділянки в торгівельно-виробничого центру «Олеся», тому що ділянка надавалася Т В Ц, а не приватному підприємству «Олеся».